До Слов'янська з'їжджаються урядовці. У місті нарада. Тема – як далі жити і відбудовувати край.
Завтра на Кабміні ми зможемо доповісти, як організувати роботу, яким чином збільшити взагалі допомогу не тільки Слов'янську, а практично всі інфраструктури цього регіону. І таким чином взагалі рухатись вже планово з термінами для відновлення інфраструктури.
Перед заїздом у саме місто знайомляться з інфраструктурою АТО, базовий табір Нацгвардії. Тут є літній душ, лазня, капличка, щоб бійці могли перевести дух після бойових виходів.
Після виконання тієї чи іншої задачі особовий склад повертається в пункт тимчасової дислокації, але в ті умови, де він може і морально, і психологічно відпочити, і поновити боєзапас, ну і відпочити в нормальних умовах.
Під міськрадою Слов'янська традиційно людно. Побачили міністра, одразу обступили з питаннями та пропозиціями. Арсен Аваков радить всім тепер звертатися до голови тимчасової адміністрації. Тут же і представляє.
Теперь мы решили, назначаем военного главу администрации Андрей Крищенко, полковник милиции из Горловки. Українець, который боронив український прапор.
Ну, ми його знаємо, да.
Пам'ятаєте, да? Тому я ему доверяю. Да?
Ну, и мы ему доверяем.
Он пришел, но он не вчерашний, он не простой, он не гражданский, он понимает Донбасс, он понимает нас всех.
А нам такие нужны сейчас.
Да. Вот он сейчас будет разбираться.
Підходять маленькі патріоти зі Слов'янська, щоб привітати гостей гаслом, за яке ще кілька тижнів тому тут могли просто вбити.
Ну, раньше у нас была война, а теперь она еле кончилась. Фух. Слава Украине!
Слов'янці висувають міністру вимоги покарати усіх сепаратистів. Всіх дуже цікавить доля місцевого комуніста, ватажка терористів Хмілового. А ще люди хочуть перейменування вулиць на честь загиблих воїнів АТО, поставити пам'ятник десантникам на місці блокпостів, а Леніну знести.
Вот этот идол будет долго стоять. Почему его до сих пор не убрали? Дайте взрывчатку, я ее ночью, я его снесу.
На нараду з відновлення інфраструктури звільнених від окупації територій приїхали всі керівники, окрім міста Сіверська. А от секретаря міськради Слов'янська навпаки попросили видалитися.
Тема у нас есть господин Самсонов в зале? Да. Господин Самсонов, дело в том, что я попросил вас покинуть зал, потому что у нас есть к вам вопросы, на которые вам нужно ответить в следственных органах. Потом будем принимать решение о том, как будем строить отношения.
Допомогли бійці батальйону «Київ-1». В наручниках вчорашнього посібника терористів доправили в Ізюм. Його звинувачують у створенні незаконних воєнізованих формувань. Йому і екс-меру Нелі Штепі слов'янці зичуть жорсткого покарання.
Наша Неля Штепа мечтала быть в России. В России у Путина какой закон за измену Родины? 58, да? Дробь. Пусть ее мечты исполнятся. Дайте ей 12 лет строгого режима. Когда будет хоть один наказан, остальные будут думать.
Люди хочуть покарання і міліціонерам-зрадникам. У МВС кажуть, третина особового складу з райвідділу десь випарувалася. Можливо, відступили до Донецьку з терористами. Тепер скрізь призначають нових керівників.
Як правило, місцеві, які були звільнені Попередню владу ми дивимося, до 10-го року багато порядних людей. От, але не виключаємо, що тут будуть і інші люди з різних регіонів. Ну, повірте, що просто так взяти і набрати сюди, особливо ще й керівні кадри, надзвичайно важко. От, але те, що вони тут будуть, це однозначно.
Газ, вода, світло, транспорт, медичні та освітні заклади. Про все це з урядовцями нові керівники Донбасу говорили за зачиненими дверима. Міністр лише озвучив принципи, за якими відновлюватимуть регіон.
Статус-кво народа, спокойной жизни, а потом динамика. Под эту динамику мы будем обеспечивать со стороны правительства дополнительные вам возможности. У нас есть специальное поручение президента Украины, на основании которого правительство разворачивает широкомасштабную программу по стабилизации ситуации на Донбассе. Это не будет программа, где Донбасс будет паразитировать на ситуации. Это будет программа, когда Донбасс будет работать, а мы будем ему помогать.